Ініціативна група акції З С У в першу чергу вдруге зібралися під стінами Тернопільської міської ради. До них доєдналися волонтери, дружини, батьки, родичі захисників та захисниць і небайдужі. Усі вони вимагають збільшити кількість витрат на армію з міського бюджету.
Що податки мого сина йдуть на бруківку в Тернополі.
Військові облігації порівняйте без військових.
Мене це хвилює. А я хочу йому за ці податки купити берці,
Не треба бульварів, не треба, я не знаю, доріг до, до Макдональдсів, доріг від вуличної академії в парк нижче за купу мільйонів.
фонтанів.
Не треба ремонту зараз. Тут на жінки, батьки, родичі, сестри, хлопців. Притримайте гроші, ще треба будуть.
Одна із організаторок акції Ольга Тимошенко розповіла, що перед пікетом активісти мали зустріч із представниками міського голови, на якій обговорили свої пропозиції.
Основними нашими вимогами було збільшення допомоги з міського бюджету з двох відсотків видатків міста до п'ятнадцяти відсотків.
Своєю чергою секретар міської ради Ігор Гірчак і речниця Мар'яна Зварич заявили, гроші на допомогу захисникам та захисницям є. Щоб її отримати, командири військових частин мають надіслати офіційний запит, де вказані потреби бійців. Так, лише цього року з міського бюджету спрямовано понад сто п'ятдесят мільйонів гривень на допомогу військовим та їхнім родинам. На останній сесії міської ради додатково виділили ще понад п'ятнадцять мільйонів гривень та сім і сім мільйона на придбання житла бійцям.
В нас постійно приходять запити від військових частин. І всі запити офіційні військових частин, всі, все закуплено, те, що їх було по списку передбачено. Також, якщо звертається військова частина, що їм потрібно грошима, тобто перерахувати просто кошти на їхній рахунок, і вони будуть купувати самостійне обладнання, ми перераховуємо кошти дуже швидко, впродовж одного-двох днів.
Здоровомислячий командир, він має оцінити реальну ситуацію.
Угу.
Е, і визначити, що цьому підрозділу потрібно. Що цей матеріальний засіб, який заходить, він заходить на юрособу, яка є військовою частиною, розумієте? І потім стає на облік.
Скажіть, будь ласка,
Внаслідок там артилерійського, мінометного і тому подібне обстрілу є майно, яке втрачене, є майно, яке пошкоджене, і є майно, яке далі ремонту не підлягає. Тоді йде його списання.
У міській раді повідомили, на сьогодні вдалося закупити та передати сто відсотків обладнання та техніки, про яку вказували у запитах представники військових частин. А також у раді продовжують процедури закупівлі необхідного обладнання, щойно надходять нові звернення. Тож ініціативна група зобов'язалася працювати над тим, аби запитів від частин ставало більше, та контролювати, щоб ці запити були задоволені міською радою.
Виявилося то, що гроші міста є, але нема запитів.
Тобто готові виконувати прохання військовослужбовців, стоять і чекають, а запитів нема. Є дуже багато сімей, родин, е, дружин. Скажіть своїм чоловікам, будь ласочка, що якщо буде запит офіційний, його виконують.
Якщо у вас є підтвердження тої інформації, що є потреба, а немає запиту від командира, командир відмовив, ви просто напишіть в приват мені чи Юлі, який батальйон і який командир, без даних військовослужбовця, щоб ми самі вияснили, що дійсно потрібно цьому підрозділу.
Військового.
Після тривалих дискусій учасники акції розійшлися. Одна з організаторок ініціативної групи акції Ольга Тимошенко підсумувала – говорити про результати ще рано. Проте активісти сподіваються на ефективність домовленостей. Кажуть, самі збиратимуть інформацію від родин захисників та самих бійців про потреби військовослужбовців та передаватимуть у міську раду. Після підтвердження командирів бригад про потреби міська рада фінансуватиме купівлю необхідного обладнання із місцевого бюджету. Тоді від частини потрібно лист і запит на міську раду, а також акт прийому передачі.